Люди були в стресі, хтось виїхав тільки тому, що виїжджали всі, а хтось виїжджав з-під бомбардувань. І дуже тяжко було цю публіку тут устаканити, тому що хтось переночував і поїхав, а комусь не було куди їхати, і люди залишалися тут надовго. Вживати спиртне було строго заборонено, і потрібно було працювати в парку. Люди по-різному до цього ставилися, хтось з радістю йшов, працював, казав, дайте чим-небудь зайнятися, щоб руки були зайняті і голова, щоб не думати про погане. А дехто, ну так, ми не підемо працювати, ми не будемо працювати, там. Але це було принципово. Хочете в нас жити, мусите працювати в парку. Але коли люди вже приходили з роботи, вони такі, ух, розігріті, клас, ми вже завтра підемо. Тобто багато хто класно реагував. Були такі, що поїхали від нас, бо не хотіли працювати. Я кажу, ну, друзі мої, так не може бути, тому що ми вам надаємо дах над головою, у нас йде весна, скоро зацвітуть первоцвіти, терміново до первоцвітів треба загребти граблями галявини великі, красиві. І десь я навіть так тиснула на людей, деколи сварилася і змушувала йти працювати в парк. Але на вісімдесят відсотків, на дев'яносто відсотків ми справилися з задачею дати людям дах і гарячу їжу, тоді, коли це було життєво необхідним, в холод, в зиму. Цьому маєтку двісті сорок років, а сто років назад сталася трагедія. Сюди прийшла радянська, більшовицька, російська влада. І тоді починається страшна деградація і занепад цього об'єкту. Тільки десь на характері місцевих людей, які тут організували медицину, це все просто збереглося. Але це пройшло все в страшний занепад. Маліївцям не потрібно вигадувати нічого нового. Нам просто треба відмотатися сто років назад і почати з того моменту знову. Маліївці – це історія про те, що все зворотнє, що все можна повернути назад, відремонтувати і йти далі. Маліївецький палац і парк – це не просто туристичний об'єкт, музей якийсь десь в селі. Ні. Це історія нашого натхнення, це історія перемоги, ну не тільки військової, це ментальної, соціальної, національної перемоги. Якщо ми зробимо цей маєток таким, яким він був до приходу радянської, більшовицької, російської влади, і зможемо йти далі, то це потягне за собою вперед весь регіон. Ми багато чого зрозуміли за цю війну і багато чого відчули емоційно, і багато чого дійшли через емоції інтелектуально. І це все потрібно використовувати.